Це не просто одна з десятків, а то й сотень незаконних столичних забудов. Вона помітно змінить ландшафт історичного міста Київ. Тому ми не втомлюємось документувати крок за кроком, як на мальовничому узбережжі Дніпра, попри масові протести громади та навіть попри закон, зводиться цілий житловий комплекс. На місці паркової зони відпочинку, на місці дерев та дитячих майданчиків мер Віталій Кличко на стороні забудовників. І ми знаємо чому. Максим Савчук продовжує своє розслідування.
Ми у столичному гідропарку. На тому березі ми бачимо об'єкт скандального будівництва житлового комплексу «Сонячна Рів'єра». Трохи лівіше від нього головний храм греко-католиків України, який дуже постраждав від того будівництва і вкрився тріщинами. Та попри протести місцевих мешканців, суд дозволив продовження зведення цього скандального об'єкту. Ми зустрічаємося з відповідальним за технічний стан храму Василем Букатюком. Греко-католицький храм в безпосередній близькості до будівництва, як лакмусовий папірець, показує вплив забудови і на берег, і на довколишні будинки.
На підлозі немає, нічого не росте, бо я так розумію, що воно дійшло до деформаційних швів, зупинилося, але на стінах почали проявлятися поки що дрібні, але вони вже є.
Ми можемо зараз подивитися?
Так, звичайно. Бачите, вона якби не є такою великою, але її також, в принципі, не було.
Ми піднімаємося на гору, аби краще зафільмувати будівництво, презентоване державною корпорацією «Укрбуд». Ми на даху Патріаршого собору Воскресіння Христового, і звідси, як на долоні, видно, як продовжується будівництво. Тут ми можемо побачити частинки нового крану, який ще не встигли зібрати. А отже, будівельники мають серйозний намір таки довести цей проект до закінчення.
З цієї ж точки так само добре видно і порушення, допущені замовником і проектувальником сонячної рів'єри. І 14-поверховий, і 3-поверховий недобуди повністю потрапляють у 100-метрову прибережну водозахисну смугу. Більша частина території, згідно генплану, це зелена зона. Крім цього, ця територія – пам'ятка ландшафту. Відновлення будівництва так само непокоїть місцевих мешканців і не лише через забудову берега, а й через невизначену долю легендарної для столичного лівобережжя зони здоров'я. Це прибережний оазис поміж галасливого міста. Тепер ці дитячі майданчики і невеличкий клаптик землі теж знаходяться на ділянці замовника будівництва компанії «Тера Капітал», з якою співпрацює Укрбуд. Деякі гойдалки вже повикопували, діти розважаються ось так.
Зараз вони хочуть це все заасфальтувати, нібито під реконструкцію майданчику. Ну, ми так вирішили, що це, мабуть, у нас буде стоянка, скоріш за все, тому що паркінгів вони не збираються будувати.
Київські керманичі продовжують відмежовуватися і від виданих містобудівних умов, і від особистої відповідальності за те, що будують на Слобідці.
Надо рассматривать все документы, которые были получены застройщиком, и их правоту, так сказать, юридическую правомерность. Если эти документы были выданы неправомерно, то они должны быть отозваны, и депутаты должны рассмотреть, Киевсовет должен рассмотреть вопрос по новой.
Щоб не було ніякої вакханалії, ми повинні вирішувати всі спорні моменти виключно в правовій площині.
А оскільки правова площина – це українські суди, то будівництво там спромоглися зупинити лише на місяць.
Корупційний суд прийняв чергове корупційне рішення. Причому рішення, яке там, ну, на підставі формального, скажімо, пропущення термінів подання, да, там, знову в черговий раз там, пропущення термінів подання, звернення до суду. Ну, вибачте, друзі мої, але там настільки вже система така погрязла в корупції, да, що там нема вже далі куди йти.
В одному із попередніх розслідувань ми встановили, що державна корпорація «Укрбуд», яку очолює однопартієць Кличка Максим Микитась, є парасолькою для компаній із офшорним корінням. Це компанія «Тера Капітал», яка є власником ділянки і замовником будівництва та забудовник компанія «Укрбуд Девелопмент». Серед людей, які у різний час мали стосунок до цих фірм, Вадим Столар, компаньйон Вагіфа Алієва, Дмитро Крапивин, син Володимира Крапивина, Крапивин і Алієв – співзасновники компанії «Кан», з якими співпрацював мер Віталій Кличко. Але коло відомих фігурантів розширилося. У розпорядження програми «Схеми» є ексклюзивне відео, відзняте наприкінці квітня. На ньому делегація, яка виходить із храму УГКЦ. Саме закінчилися перемовини. Це поважне панство намагалося переконати представників церкви не протистояти будівництву. За деякою інформацією мав місце шантаж. Мовляв, якщо публічно будете виступати проти, дві висотки зведуть просто перед храмом, закривши Дніпро.
Але найбільшої уваги заслуговує ось цей чоловік у світлому піджаку, який останнім покидає подвір'я храму. Це Сергій Веселов. Сергій Веселов – людина не публічна, його фото не знайти в інтернеті, проте видання Forbes регулярно включає Веселова до сотні найбагатших українців. А ще він був партнером Вагіфа Алієва на одному із етапів будівництва найвищого в столиці торговельного центру «Гулівер», тим самим Алієвим, який був співзасновником компанії «Кан». Її дітище «Арену Інтертеймент» допомагав розкручувати той же мер Кличко. Більше того, представники УГКЦ на правах анонімності повідомили, що особисто від Сергія Веселова прозвучали й погрози після того, як католики відмовилися висловлювати нейтральну позицію щодо будівництва. Сам Сергій Веселов у телефонній розмові підтвердив, що неодноразово зустрічався з представниками храму, має документи «Сонячної рів'єри», але так і не відповів прямо, в якості кого виступає в цій історії і який інтерес має у будівництві.
Я три раза туда приезжал, приезжал с представителями застройщика, предлагал свою помощь. Поэтому я не знаю, там, кто кому угрожал, не знаю.
Я понял. А какое вы вообще отношение имеете к «Солнечной ривьере»?
Я прошу прощения, а с какой целью вас этот вопрос интересует?
Ну, потому что, видите, это очень скандальная стройка сейчас. Сейчас очень большой резонанс в обществе.
Ну, давайте, я могу сказать по телефону пообщаемся.
Но как-то странно, ну, вы не можете сказать да или нет?
Максим, скажите, пожалуйста, вот скажите, стройка идет больше года. Вы мне звоните и хотите, чтобы я в течение там часа или двух с вами встретился.
Да. Все свідчить про те, що Сергій Веселов зберіг інтерес і, найвірогідніше, ще й частку у цьому проєкті. Всі фігуранти забудови лівобережжя раніше мали відомі будівельні бізнес-проекти з колишнім спонсором партії регіонів Дмитром Фірташем, який свою підтримку меру Віталію Кличку задекларував під присягою в Віденському суді. Вчергове можна переконатися, що у цій забудові, яка змінить історичний ландшафт міста, Віталій Кличко стоїть не на стороні громади, а на стороні інтересів свого політично-бізнесового оточення. Тим часом місцеві мешканці готуються до нових акцій протесту, не виключено знову до силових. Бо та правова площина, яку радить мер, до цього часу не засвідчує своєї ефективності.